Що не візьмеш туди? Можливо, це проблема. Можливо, потрібно варто починати з душі, про яку сам же ж він закликав. Можливо, потрібно тих, кого ми висуваємо на верхи, як колись козаки, відшмагати нагайкою, а потім пускати, щоб він пам'ятав, звідки воно. Так було в народів, коли батько, особливо південних народів, щоб для пам'яті по писку давав. Можливо, це варто. Можливо, варто подумати про те, що дизентерія погано лікується, незалежно в якому еквіваленті вона. А у Бога свої запитання. Ось що. Можливо, про це він думає. Чому так, діти мої? Чому сьогодні в нас 4 церкви, чи 5, чи 6, там, чому ми конфесії сьогодні збираємо? Хто нам мішає бути тут одним цілим? Під одним київським патріархатом. Я не маю на увазі патріарха Філарета, а єдиним, так як мріяли про це і Йосип Сліпий, греко-католик, і православний митрополит Іларіон Огієнко. Чому ми сьогодні хочемо Валентина заводити і так званий європейський дух ніби привносити? Може, в нас своїх Валентинів хватає в Україні? Чому в нас сьогодні куча партій українських, а не може знайти порозуміння? Є якийсь знаменник, якийсь договорняк, може він його це, можливо, турбує. Можливо, його турбує, чому наші жінки, чому наші батьки ходять нищенські. Чому сьогодні в державі не може проплатитися елементарно комунальна послуга? Можливо, є цього це турбує сьогодні. Можливо, турбує, куди б це врешті-решт ми мали б йти? Що потрібно зробити, казав Господь, по чому я тебе ще маю бити? От що. Коли людина йде по вулиці, як теля не знає, як взяти благословення. Можливо, воно ще не воцерковлене.